Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні в нас день автомобілів в цікавих кольорах. Що ж цього разу ми привезли для вас? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Давайте розглянемо цей Renault Kangoo 2012 року з бензиновим атмосферним двигуном об'ємом 1,6 літра. Пробіг складає 203 тисячі кілометрів. Привезли ми цього француза із Німеччини в такому красивому коричневому кольорі. Завжди говорю, що автомобілі в таких цікавих кольорах виглядають набагато приємніше, набагато соковитіше, ніж звичайних дефолтних білий, чорний, сірий. Тут такий коричневий колір додає цьому автомобілю такого лоска. Знаєте, клієнт приходив, дивився на цю машинку і казав, а це б ще його затонірувати вкруг би таким чорним глянцем, і взагалі була б бомба. Повністю з цим погоджуюся. Але робити такого не можна. Закон це забороняє, на жаль. Але виглядало б прикольно. Давайте пробіжимося коротенько по комплектації. Відразу в комплекті з автомобілем приїхала гума на звичайних металевих дисках. Гума непогана, зиму ще побігає. Є тут два колеса з ліпшим протектором, оце і оце, і два трішки з гіршим. Відразу все розказуємо, показуємо, як є. Машина не нова і треба це розуміти. Далі, тут ми бачимо, в нас є противотуманочки. Давайте по салончику. Тут дуже приємно, особисто мені подобається цей салон. Гляньте, тут багато місця, дуже збережений стан. Реально для такого автомобіля, грубо кажучи, комерційного, це реально класний стан. Зараз присяду сюди. Місця тут, я вам скажу так, із практики, ну не з практики, а навіть із того, що я бачу зараз, секундочку. Місця тут, ну, реально дуже багато. О, тут таке здоровенне лобове скло, таке торпедо також велике. І що саме хочу звернути вашу увагу, воно не зацарапане, не подерте. Бачите, все реально дуже в класному стані. І так, що у нас по опціям? Тут бачимо, є датчик світла, потім є функція Speed Limit контролю, у нас мультифункціональне кермо, п'ятиступенева механічна трансмісія та доустановлена мультимедійна система від Sony. Тут у нас є Bluetooth, AUX, флешечку можете вставити якось. Ага, о, сюди флешечка вставляється, AUX, MP3, все як положено. Можете підключати телефон і слухати музику з вашого телефону. Так, ну десь приблизно ось так мені було б зручно тут сидіти. Давайте поміряємо відстань до спинки переднього сидіння на задньому ряді. Дверки у нас такі здвижні. Тут у нас, до речі, лишилася поличка. Зараз ми її відставимо і потім покажемо, як її встановлювати. Зараз я відкрию багажник, покладу її туди.
Так, давайте поміряємо, скільки ж у нас тут місця. Бо це здорова машина для великої сім'ї. Сидіння тут складається. І так, один, два, три попугаї до спинки переднього сидіння. Традиційно вже по реношному у нас такі столики для того, щоб ви могли пообідати. До потолку тут відстані рукою навіть не виміряю. Ось скільки. Тут реально можна майже стоячи їздити. Ну і це прикольно, друзі. Реально це прикольно. Коли в машині так багато місця, ви можете завантажити сюди безліч ваших речей. Йдемо до багажного відділення. Зараз покажу, як встановлюється саме та поличка. Вона, бачите, вона ще така сіточка збережена. Якщо ви тварин будете привозити в вашому багажному відділенні, то вони не будуть лізти в салон. У нас поличка така достатньо, блін, <laughs> достатньо тяжка, важка, масивна, я б сказав би. Так, і встановлюється вона ось таким чином. Попадаємо в пази. От так. Раз. Тут, бачите, вона в декількох можливих варіаціях встановлюється. Тобто можна ось так, можна вийняти її таким чином, щоб встановити її повністю. Вона заходить в пази сюди, потім тут є такі защолочки. Раз, защолкнули, два, защолкнули. Вона така достатньо тверда. Сюди також можна ставити деякі ваші сумки. Якщо ви сюди вантажите щось таке, ну, там, до прикладу, здорові сумки для подорожей, то сюди ви можете поставити ваші менші сумочки. Також вона знімається ось так, тягнете на себе, і вона ще у нас встановлюється, друзі, ось тут трішки нижче. Таким самим чином, зараз я це вам продемонструю. Реально цікава фіча. З цією полочкою гратися, дивіться, можна так нижче поставити і також тут зверху ставити речі, які вам треба там в швидкому доступі, знизу лишити, які вам не треба в швидкому доступі. Зараз складу спинку заднього сидіння, покажу вам, скільки тут з'являється місця. Дивіться, тут ложиться, робиться ось так. І у вас з'являється рівна підлога. Зараз знімемо цю паличку знову. Хоп. Дивіться, скіляги тут відразу місця з'являється. Можете вантажити туди свої речі, холодильники, стиралки, морозильні камери, все що завгодно. А ця сіточка, вона також знімається, бачите всі, як вона закріплена. І все, приспокійненько грузите собі все, що вам хочеться, все, що вам треба, без ніяких взагалі проблем. Така на рибалочку машина класна, можна лодку сюди загрузити, здувши її попередньо, звісно ж. Так, здоровий сімейний автомобіль, такий більше, знаєте, роботяга для народу. Реально класна машина і сам форм-фактор класний. У мене батька також такий пирожок, і скажу вам по досвіду, треба якусь ялинку привезти. Алло, па, можеш, будь ласка, ялинку привезти. Треба там якийсь диван перевезти. Алло, па, можеш, будь ласка, диван перевезти. Бо, знаєте, як собі купуєш машину, думаєш, та на що вона така, цей пирожок, на що він треба, а другий раз, коли кинешся щось перевезти, а і немає чим. Так що, друзі, майте це на увазі. Автомобіль свіжоімпортований з Європи в класному стані. Тож закриваємо кришку багажника і рухаємось далі.
Товариство, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося на стан лакофарбового покриття по нашому Kangoo. Починаємо традиційно вже з капоту. 130, 104, 118. Рідна фарба. Крило у нас пластикове. Водійська дверка 118, 111, 111. <clears throat> Рідна фарба. Задня дверка по водійській стороні 161, 169, 153. Так, тут ми бачимо, що у нас є перелак. Це навіть не другий слой фарби, просто перелачили. Крило 104, 93, 107, 186, 186, 140. Тут ми бачимо також у нас другий слой фарби, нічого критичного в цьому немає, лише косметика. Ляда 111, 95, 108. Рідна фарба. Так, заднє, виходить праве крило. 118, 118, 119, 109, 109. Рідна фарба. Задня права дверка 126, 120, 114. Рідна фарба. Передня права дверка 126, 126, 116. Рідна фарба. Дах 116, 107. Рідна фарба. Давайте подивимося на проєми. Так, обережно, щоб не зачепити інші автомобілі. Так, пасажирський проєм 57, 57. Так, задній проєм по пасажирській стороні 58, 58. Рідна фарба. Так, водійська сторона. Так, задній проєм 67, 67. Це є рідна фарба. Так, і водійський проєм 68, 75. Це також є рідна фарба. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашому Kangoo є декілька косметичних підфарбувань. Це ось ця дверка, її перелачили, скоріш за все, це просто десь була якась царапина, її зашкурили і задули знову лаком. І ось оця частина тут теж другий слой фарби, нічого більше. Ми, як завжди, показуємо все, як є, приймати рішення лише вам. Тож давайте рухатися до наступної рубрики. Зараз, товариство, подивимося на сервісну книжку нашого автомобіля. Тут у нас є декілька записів. Зараз я вам покажу. Так, відразу відкриваємо нашу сервіску. Тут уже я поклав таку ось закладочку. Значить, ось VIN-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів.
І так, у нас є перший запис в 2014 році пробіг 25 тисяч кілометрів, далі в 2015 році пробіг 52 тисячі кілометрів. Далі у нас закінчилися записи саме в сервісній книжці, але в нас є ще ось такий документ. Це європейський TÜV. Бачите? Значить, дата 02.04.25 року. Останній зафіксований пробіг 197 тисяч 82 кілометри. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на цифрах 203 тисячі 374 кілометри. Як ви бачите, пробіг оригінальний, підтверджений. Тож тепер давайте відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає рядний чотирьохциліндровий атмосферний бензиновий двигун об'ємом 1,6 літра. Двигун з маркуванням К4М. Тип приводу газорозподілу через зубчатий ремінь. Потужність його складає 106 кінських сил та крутний момент 148 ньютонів на метр. Цей автомобіль, ой, вірніше, цей двигун можна укомплектувати газовим обладнанням, що дозволить вам ще більше економити на паливі. У нас він працює рівнесенько, двигунчик сухенький, без патьоків, без запотівань, чогось такого. Загалом підкапотний простір у нас чистий, автомобіль безаварійний, тут все як має бути. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте надійний французький пирожок, який забезпечить вам мінімальну витрату палива, який дасть вам великий багажний простір. Ви зможете покласти туди безліч ваших речей для ваших подорожей. Зможете використовувати його як робочий автомобіль, якщо ви, до прикладу, захочете працювати десь в доставці. Знімаєте заднє сидіння і там прям майже як в бусі у вас буде простору. Комфортний, надійний, економічний, з другим комплектом гуми. Що ще треба, щоб насолоджуватися своїм автомобілем? Завжди вам говорю, купуйте машини, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. З вами, як завжди, були Лютий імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.